Сьогодні поговоримо про сімейний бюджет, доходи і витрати. У вас велика сім'я. Тато, мама, бабуся, дідусь, сестричка або братик. Тато працює і отримує за це заробітну плату. Мама теж працює, отримує заробітну плату. Дідусь і бабусь багато років пропрацювали і від держави отримують пенсію. А можливо, у вас є маленький братик чи сестричка, і йому ще не виповнилось трьох років. І мама доглядає за ним. Держава піклується про такі сім'ї і виплачує допомогу. Всі ці отримані кошти і є дохід сім'ї. Гроші видають людям за їхню працю. Це заробітна плата, щоб кожен міг купити те, що йому потрібно. Отже, бажаєш гроші мати, потрібно добре працювати. А тепер поговоримо про витрати. Витрати є основні і неосновні. Витрати – це ті втрати, які потрібно сплатити обов'язково. Тобто це сплата за комунальні платежі, газу, світла, води тощо. Купівля продуктів харчування, витрати на ліки, купівля речей, взуття, якщо є на те потреба. А тепер неосновні витрати, тобто ті, без яких можна обійтись. Це купівля іграшок, меблів, різні розваги, відпочинок на морі, смаколики. У кожній сім'ї доходи і витрати різні. І доходи з витратами – це і є сімейний бюджет. Ось ми з вами і дізналися, що таке сімейний бюджет і які бувають витрати. Дидактична гра «Дохід та витрати». Тато отримав заробітну плату. Це дохід. Захворіла бабуся. Це витрати. Мама отримала премію. Тато потрапив в аварію. Подарунок на день народження. Поїздка на море. Так, це витрати. Дякую за увагу. До зустрічі!